Хто чекає від нас олійку, друзі, хочу сказати, що е, буквально два дні нам залишилось е, для того, щоб закрити зобов'язання свої, які ми взяли ще п'ятого і шостого числа. Ми не очікували, скажу відверто. Це перший раз, коли ми взагалі відкрили продаж, і ми зрозуміли, що ми за два дні набрали стільки заявок, що сьогодні вже дванадцяте лютого, вже шість днів пройшло від заявок, а ми ще довозимо, до, довиготовлюємо і дозакриваємо, довідправляємо людям. Ось ті вже сьогодні не встигли відправити, їх відправлять тринадцятого лютого, тобто завтра. Вони поїдуть. І в нас ще якраз ми прорахували, що четвер тринадцяте і п'ятниця чотирнадцяте ми відправимо вже всі нарешті пляшки, всі зобов'язання закриємо і дуже надіємося, що в суботу або в понеділок, можливо, ми трошки перепочинемо, і в понеділок почнемо старт продажу знову нашої олії. Більше ми не будемо робити таких помилок. Ми тепер будемо робити так. Ми розуміємо, що ми виробляємо якусь певну кількість на добу, і ми оцю кількість зможемо продати. Тобто ми знаємо, що сьогодні ми можемо плюс-мінус виготовити, там, ну, уявимо, там, сімдесят пляшок, сімдесят літрів. Ми ставимо в продажі тільки сімдесят пляшок. Якщо ви досягнули ліміту е, цих продажів, зупиняємо продаж і чекаємо наступного дня, щоб ми могли сьогодні ви купили, завтра ми виготовили і вам відправили. Тому, якщо ви хочете скуштувати нашу олію, обов'язково переходьте за посиланням в шапці профіля нашого тіктоку «ЗЕРНОЗБУД». Тільки туди можна купити нашу олію. Ціна її вісімдесят дев'ять гривень за одну пляшку, за один літр. Це для наших підписників, для всіх інших сто п'ять. Переходьте за посиланням в шапці профіля і скуштуйте натуральну олію без хімії. Обов'язково підписуйтесь. Торгова марка «Бірюша» не продається в жодному магазині. Ось бачите, дванадцяте нуль друге сьогодні розлито. Торгова марка «Бірюша» не продається в жодному магазині, жодного дистриб'ютора, виключно через наш TikTok. Тому якщо ти хочеш скуштувати ем, натуральну олію без хімії, обов'язково підпишись. Торгова марка «Бірюша» – це смак, що піклується про ваше здоров'я. Якщо ви скуштуєте нашу олію, ви не захочете більше іншої купувати в магазині, це я вам гарантую.